Занедбаний та нікому не потрібний. Мова про сквер на проспекті Миру у Рівному. Втім, це місце вирішили зробити привабливим для відпочинку. Вже стартували перші роботи.
Насправді він вже був в жахливому стані, тому що він це така родзинка нашого міста, і саме люди, які проживають там в мікрорайоні, вони теж хочуть приходити туди, відвідувати.
Опитані нами містяни кажуть, до скверу ні у кого руки не доходили роками. У зв'язку з цим це місце втратило свою популярність. Однак все ж вони сподіваються, що роботи, які розпочалися, змінять все на краще, і тут знову стане людяно.
Зона відпочинку дуже чудова. Скажімо так, люди люблять її, але вона потребує дуже великих ресурсів, ну і ремонту, і облаштування, тому що ви бачите, що це майже центр міста, а тут, на жаль, зараз не дуже хороший <laughs> стан.
Ну, це залежить, чи для молоді сподобається. Типу, якщо щось може тут зроблять. Ну, я навіть не уявляю, що треба зробити, щоб тут дійсно було людяно сильно.
Звичайно, що важливо, потрібно, щоб хоч щось було, хоч навіть з дітьми прогулятися, посидіти. Ну, моя думка, що це важливо, щоб взагалі всі парки зробили. Так постарші люди, їм ж тяжко було ходити, так само діти, так само, як і з інвалідністю.
На сьогодні працівники вже розпочали демонтажні роботи та оновлення освітлення. Головним на меті є облаштування безбар'єрного простору.
Також хочемо відремонтувати самі доріжки, встановити нові лавки і зони відпочинку. Також будуть встановлювати поребрик, потім будуть відновлюватись повністю зелені насадження. І основне, що ми зробимо цю зону новою, такою яскравою.
Фінансуються усі ремонтні роботи з міського бюджету. Також долучаються благодійники. Оскільки обійшлися всі роботи, в міській раді пообіцяли повідомити після завершення. Юлія Котляревська, Дарина Черемшина та Юрій Сидор. Телеканал ITV Media Group.